В місті Івано-Франківську, в центральній частині міста, в новому житловому комплексі продається ось така сучасна, максимально комплектована меблями та технікою зі стильним дизайнерським ремонтом квартира. Однокімнатна площею практично сорок шість метрів квадратних на восьмому поверсі. Ми знаходимося на даний момент у спальні, як бачите, тут дуже гарне ліжко, б'юті-зона, телевізор, вмонтовані шафи з антресолями, коридор. Вмонтовано потужний кондиціонер на охолодження та обігрів всієї квартири. При вході одразу є велика гардеробна. Я зайду, щоб ви оцінили розміри. Дзеркальні дверцята. Підігріви підлоги всюди, де зона плитки, в квартирі індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел вмонтований. Ось так виглядає кухня в цій квартирі. Теж є максимально вся необхідна техніка, посудомийка, все продумано до дрібниць. Є зона відпочинкова з диванчиком, є телевізор, є обідня зона, яку можна перемістити собі туди на лоджію. Квартира дуже світла, сонячна і однозначно вона буде тепла та економна. Всі вікна виходять на південно-західну сторону. Санвузол із ванною. Є інсталяція, є гігієнічний душ, багато зручних поличок для ваших речей. Тут є пральна машинка, є ще місце під сушку, якщо потрібно, і там також поличка для речей. Квартира максимально комфортна, чиста, акуратна, повністю готова до заселення.